Вправа п'ятсот сімдесят один. Майстриня за три години може розмалювати вісімнадцять писанок, а кожна з двох її учениць дванадцять писанок за той самий час. За скільки годин, працюючи разом, вони розмалюють п'ятдесят шість писанок? Щоб дати відповідь на цю задачу, нам треба дізнатися продуктивність, яка майстрині, скільки вона розмальовує за одну годину і скільки розмальовує кожна з її двох учениць. Ну а потім дізнаємося загальну продуктивність, скільки всього вони розмальовують за одну годину, працюючи разом. Ну що ж, пригадаємо, як знайти продуктивність. Нам треба обсяг роботи поділити на час роботи. Якщо мова йде про майстриню, то пишемо спочатку перша дія. Отже, продуктивність позначається N. Я напишу одиничку, що мова йде про майстриню. Так, це дорівнює. Треба обсяг роботи А поділити на Т, на час роботи. І це дорівнює. Отже, нам треба тоді вісімнадцять розділити на три. І це буде дорівнювати шість. І пишемо в дужках чого? Писанок. Писанок за годину. Ну і давайте запишемо це продуктивність майстрині. Продуктивність майстрині. Є. Ну а тепер давайте перейдемо до її учениць. Кожна з її двох учениць розмальовує дванадцять писанок за той самий час. Ну що ж, пишемо тоді два. Тобто це буде продуктивність учениці ен два, буде дорівнювати знов таки А, що ділиться на Т формула, і це дорівнює. Отже, вони розмальовують одна з них дванадцять писанок за той самий час, тобто за три години. І це буде дорівнювати дванадцять поділити на три, це буде чотири. І пишемо в дужках чого? Писанок за годину. Це у нас буде продуктивність. Продуктивність учениці. Ну, добре. Ми вже знаємо продуктивність майстрині, продуктивність учениці. А тепер давайте дізнаємося загальну продуктивність, якщо буде працювати майстриня і дві її учениці. Отже, пишемо тоді третя дія.
Ну що ж, пишемо тоді, що N, загальна продуктивність, буде дорівнювати ен один, продуктивність майстрині, плюс, ну і дві треба продуктивності учениць, тому що є дві такі учениці. Ну або написати ен два плюс ен два. Можна і так. І це дорівнює. Тобто загальна продуктивність буде шість плюс, потім продуктивність однієї учениці чотири писанки за годину і іншої чотири писанки за годину. І це дорівнює шість плюс чотири – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. Отже, записуємо, що це дорівнює чотирнадцять, а в дужках писанок за годину. Це буде у нас продуктивність, продуктивність майстрині і, і двох її учениць. Добре. Тобто загальна продуктивність у нас чотирнадцять писанок за годину. Нам треба виготовити п'ятдесят шість писанок. Ну, щоб знайти, за який час вони розмалюють п'ятдесят шість писанок, давайте тоді пригадаємо, як знайти тоді час роботи, якщо у нас є обсяг роботи і продуктивність. Нам треба обсяг роботи поділити на продуктивність. Треба п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять. Отже, пишемо тоді четверте. Пригадуємо, що Т, час роботи, треба обсяг роботи А поділити на N, на продуктивність праці. І це дорівнює. Тоді записуємо п'ятдесят шість, що ділиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Щоб не ділити його куточком, давайте запишемо це як п'ятдесят шість. Можна записати як два, що множиться на двадцять вісім. Ну, наприклад, два помножити на двадцять вісім і розділити на чотирнадцять. Це можна записати тоді два помножити на двадцять вісім поділити на чотирнадцять. Давайте ми спочатку двадцять вісім поділимо на чотирнадцять. двадцять вісім поділити на чотирнадцять це буде два, то у нас вийде два помножити на два, і це буде дорівнювати чотири. Пишемо в дужках чого? Години. Ну і пишемо пояснення. Це у нас час, за який вони розмалюють п'ятдесят шість писанок.
Так, ну що ж, ми знайшли за який час? За чотири години. Записуємо відповідь. Так, пишемо за чотири години. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.